Я би хотів прочитати деякі слова з Біблії, і нехай ці слова послужать нам всім на користь, на збудування, хай вони стануть корисні для нас. Перший розділ книга Притч Соломонових, з 10 вірша і нижче. Сину мій, якщо будуть схиляти тебе грішники, не погоджуйся. Якщо будуть говорити, йди за нами, зробимо засідку для вбивства, підстережемо непорочного без вини, живих проковтнемо їх, як пекло, і цілих, як тих, що сходять в могилу, наберемо всякого дорогоцінного майна, наповнимо доми наші здобиччю, жереб твій ти будеш кидати разом з нами, склад один буде в усіх нас, сину мій. Не ходи в путь з ними, утримай ногу твою від путі їх, тому що ноги їхні біжать до зла і поспішають на пролиття крові. Я би, напевно, назвав так проповідь, що праведник повинний вміти сказати «ні». Праведник повинний вміти не погодитися. Це частина праведності людини. Вміти не погодитися в певних ситуаціях життя із тою пропозицією, яка тобі поступила. Даже якщо починати з Едемського саду, де Господь вибрав собі перших людей Адама і Єву і помістив їх в Едемському саду, Він дав їм таку заповідь. Ви можете їсти зі всякого дерева, яке росте тут в саду. Тільки є одне дерево, з якого ви не повинні їсти, це дерево пізнання добра і зла. Господь рішив випробувати перших людей на послух. Він допустив до них дьявола, сатану. І сатана спокушав Адама і Єву. І от праведність Адама і Єви на той час, вона якраз заключалася в тому, що і Адам, і Єва повинні були вміти сказати «ні». Коли сатана приступив до першої жінки Єви і запропонував їй порушити волю Божу і все-таки з'їсти з дерева пізнання добра і зла, то Єва повинна була сказати, що? Ні, я не погоджуюся, я не згідна. Ну вона не сказала цього слова. І не сказавши цього слова, вона посіяла прокляття поміж людьми. І коли прийшов її чоловік Адам, перший мужчина на цій землі, і Єва запропонувала йому, в свою чергу, щоб він відвідав з цього дерева пізнання добра і зла.
Можливо, він сказав ні спочатку, можливо, він не погодився зі своєю дружиною, можливо, вона наполягала. Як часто дружини кажуть, якщо любиш мене, то зроби так, як я кажу. Це не описується у книзі «Буття», але описується інше. Що коли Єва запропонувала Адамові відвідати від цього плода із дерева пізнання добра і зла, то Адам вкусив і посіяв прокляття між людьми. І прийшла смерть на синів людських. Чому? Тому що перші люди, яких сотворив Господь, вони не вміли сказати «ні». Вони не вміли не погодитися з тими словами, які були їм запропоновані. Біблія описує ще один такий випадок, що коли Яків своїми дітьми, рухаючись по землі ханаанській, вони підійшли до одного міста, до Сихема. І дочка, одна із дочок, чи одна єдина донька Якова, вона захотіла подивитися на жителів тієї землі. Вона захотіла подивитися на звичаї цих людей, можливо, на одяг цих людей, на те, як вони проводять свій вільний час. І вона сказала батьку: я хочу піти в Сихем. Можливо, батько, як часто батьки на подібні пропозиції дітей, казав: донечко, тобі не треба туди йти. Ми живемо іншим життям, ми віруючі, а там живуть люди, які не знають Бога. Я би не радив тобі туди йти. Воно не обернеться для тебе добром. Можливо, він говорив так, як сьогодні багато батьків, багато разів їм приходиться говорити своїм дітям на подібні пропозиції, подібні слова. Но так як ця його донька Діна, вона наполягала, напевно, на тому, що вона хоче все-таки піти в Сихем. І батько сказав: так, добре, він погодився. Тому що якби все-таки батько сказав категорично ні, то вона би туди не пішла. Ну, батько погодився, батько дав дозвіл, батько не зумів сказати ні. І Діна пішла. І пішовши до жителів Сихема, її там було обезчещено. Звідтам вона поверталася гірко плачучи, riдаючи, тому що її молоду дівчину обезчестили. Чому обезчестили? Тому що якби батько сказав твердо, що я не дозволяю, і він би її туди не пустив, цієї трагедії би просто не сталося. У Біблії є досить багато випадків описано, коли люди, не вміючи сказати «ні», або робили гріх, або попадали в дуже важкі обставини. Одного разу до Божого пророка Михея також підійшло багато людей, і вони його просили, вони йому казали: ти запрошений до царя. Ось 400 пророків говорять ось таке слово. Ми би тебе дуже просили, щоб і ти говорив так само, як всі вони вже казали.
Ну цей пророк був Божою людиною, і він знав, що не можна так казати, як всі. Не можна погоджуватися на подібні пропозиції, не можна. І він сказав ні. Жив Господь, я не погоджуся з цим, я буду казати тільки те, що скаже мені говорити Господь. Вже коли Господь, ми читаємо у Біблії, випробовує іншого пророка, він йому каже, що коли ти підеш у цю землю, в яку я тебе посилаю, і зречеш слова, які я тобі положу в уста, не повертайся тією самою дорогою і не залишайся на цьому місці. І ось підходить до нього один старець і каже йому: слухай, залишися, я також пророк, такий, як ти, залишися в моєму домі, відвідай їжі, яку я тобі запропоную. Цей пророк повинен був вміти сказати ні. Він повинен був вміти не погодитися. Він повинен був сказати, мені Бог так не казав, і йти іншою дорогою. Ну йому не вистачило сили сказати ні. І результат був дуже скорий. Коли він вийшов від цього старенького пророка і пішов додому, на дорозі його зустрів лев і його умертвив. Це було покарання пророкові за те, що він не виконав волі Божої, за те, що він не зумів не погодитися чи не зумів сказати ні. Дуже часто в нашому практичному житті нам пропонують люди різне. Молодій дівчині, коли вона підростає, стає приваблива, вона починає цікавити хлопців. Дуже часто хлопці пропонують те чи інше. Можна я з тобою там вночі пройдуся туди, можна я тебе обніму, можна я тебе поцілую, можна я це зроблю, можна я це. І ті дівчата, які не вміють казати ні, вони попадають в гріх. Вони несуть потім за свої гріхи. І серед цих дівчат дуже багато є хороших дівчат, добрих дівчат. Можливо, і їх просто використали. І використали тому, що вони надто добрі. Використали тому, що вони не вміли сказати ні. Що вони думали, що добра людина – це та, яка всюди каже так. Не всюди треба казати так. Є ситуації житейські, де треба вміти твердо сказати ні. Не погодитися з тим, що тобі пропонують. І якраз той, хто в цій ситуації вміє сказати ні, він є праведник. Він знає, що йому треба сказати ні. Часто працюючи на роботі чи навчаючись в якомусь навчальному закладі, маючи кругом себе багато товаришів, подружок, друзів, які не знають Бога, від них нам поступає дуже багато пропозицій. Закінчується робочий день і пропонують: залишися з нами, посидимо, вип'ємо кави, вип'ємо по 100 грам.
І перед тобою вибір – згодитися чи сказати ні. І коли ти починаєш казати ні, вони тобі кажуть, що ти з себе показуєш, чому ти як біла ворона, чому ти нами нехтуєш, от такі ми і друзі для тебе, от докажи, що ти наш друг. І нам дуже хочеться доказати, що ми друзі. Нам хочеться показати, що ми не білі ворони. Нам хочеться показати, що ми цивілізовані, культурні люди. І дуже часто диявол ловить на цьому християн. Коли людині хочеться доказати, що вона мудра, що вона хороша, що вона хоче поважити свого друга чи свою подружку. Саме на цьому ловить диявол. На бажанні доказати, що ти такий самий, як вони. Ну добре, я погоджуся. Ти тільки сядь, ну добре, не будеш пити алкоголю, тільки посиди з нами. І коли ти вже сів за їхній стіл, вони далі починає ворог тобі пропонувати. Ну випий трошки, я не п'ю. Ну налий тільки в стакан, потримай в стаканові з нами, тільки стукнися. Ну скажи якийсь тост. Ну посиди з нами, і ти сидиш, і там розказують анекдоти, хула різна, різні сквернословні слова, різні нехороші слова. І ти сидиш в тому окруженні. І совість твоя тебе докоряє, і ти знаєш, що тобі там не місце, і тобі так важко сидіти між ними. Я думаю, в цю ситуацію попадало дуже багато християн, коли ти сидиш і думаєш, нащо я погодився? Ну от оце бажання показати, що ти такий, як вони, оце бажання не розірвати свої відносини своїми світськими друзями, вони заводять людину в пастку. І апостол Павло сказав дуже хороші слова в першому посланні до Коринтян. Знаючи про це, він сказав, що хто хоче догодити Богові і хто хоче бути мудрий для Бога, той просто буде зобов'язаний бути безумний для світу. Просто його життя заставить так зробити. Якщо хто хоче бути мудрий для Бога, то обов'язково його ситуація заведе так, що він буде змушений бути безумний для світа. Завжди буде вибір. Бути мудрим або для Бога, або для своїх світських друзів. Звичайно, хто вже на пенсії і сидить собі в своїй квартирі, йому легше виконати те, про що я зараз говорю. Но в молодому віці, навчаючись серед 30 товаришів твого класу, де люди йдуть десь на піцу, люди, коли дівчата підростають, починають ходити по вулицях, незрозуміло для чого. От просто ходять, от я замічаю, дівчатка 13, 14, 15, йдуть вночі десь через парк, йдуть десь темними вулицями, і вони бродять по цих вулицях, просто шукають пригоди в своє життя, шукають прокляття в своє життя. І я дивлюсь на них і думаю, діти, чому ви тут ходите? Сиділи би ви краще вдома. І ось коли підростає дитина Віруюча, вона попадає в дуже серйозні випробування, тому що вона отримує від своїх подружок чи друзів запрошення поїхати в Подоляни, і їм чомусь хочеться їхати не вдень, а хочеться їхати, коли сонечко зайде, коли зберуться там беззаконники зі всього міста, поїхати туди, в саму гущу тих подій, де гримить голосно музика, де курять сигарети, туди ворог спроваджує наших дітей. І от нашим дітям дуже складно протистати цьому, сказати своїм товаришам: ні, я туди не піду. І вони кажуть: ти не маєш розуму, ти нас не поважаєш, ти нас не любиш, ти відстала, закомплексована людина. І дитині в 13-14 років дуже тяжко чути ці слова, дуже тяжко сказати ні. І ми, як батьки, повинні не тільки критикувати, а розуміти, що від нас Бог хоче дуже багато молитви за наших дітей, щоб по наших молитвах наші діти на пропозиції гріховні вміли сказати ні. Даже в зрілому віці, працюючи на роботі, я багато разів попадав в такі ситуації, про які я сьогодні говорю. Коли, сидячи на роботі, поступала пропозиція чи від начальства, чи від товаришів по роботі. І дуже складно сказати ні. Треба дуже великої віри в Бога, щоби не побоятися осуду всього колектива і сказати твердо ні, я так робити не буду. Це дуже складно. Це, про що я сьогодні говорю, на самому ділі, на практиці дуже складно. Написано у 14-му псалмі, що хто буде на Божій горі, і одно із слів, яке перераховує Давид, хто буде жити на Божій горі, він каже, той, хто не приймає поношення на ближнього свого. Ви на практиці відчували, як це складно? Приходить до вас людина, ваш друг, ваш товариш, ваш брат по церкві, і починає на когось розказувати погані слова. Ви ловили себе на думці, як важко йому сказати, не говори мені цих слів? Ану згадайте, чи не було так у вашому житті? Приходить людина і починає на когось погано говорити. Ваша сусідка по під'їзду, ваш брат по церкві, ваша родичка, і вона починає вам наливати грязь на когось. Ти знаєш, що якщо ти зараз скажеш цій людині, я не хочу цього слухати, замовчи, перестань це говорити. Дуже часто ти боїшся сказати такі слова, тому що знаєш, що між вами станеться конфлікт. Ця людина не схоче з тобою товаришувати. Вона товаришує до тих пір з тобою, поки ти погоджуєшся своє вухо підставляти і приймати клівету на ближнього. Як тільки ти їй скажеш «ні», вона, можливо, не захоче з тобою мати ніяких відносин. І ми, боячися розірвати ці відносини, Слухаємо і не заперечуємо. В той час, коли Давид сказав, хто не приймає поношення на ближнього свого, той буде жити на горі святій. І от таких ситуацій в житті є дуже багато. І нам є деколи дуже складно сказати людині свою точку зору, що я віруюча людина, я не погоджуюся з цим, я не хочу, щоб ти мені це говорив, я не пристаю до твоєї ідеї, я не буду робити так, як ти сказав. Щоби сказати ні, насправді треба бути дуже віруючою людиною. І, дорогі мої брати і сестри, закінчуючи, я би вам хотів сказати, не біймося сказати ні. В тих ситуаціях, в тих обставинах, коли треба буде сказати ні. Дали тобі їсти, ти сидиш в колективі, подали їжу на стіл, в когось день народження. Така класична ситуація, в яку попадає багато віруючих людей, тому що ми живемо серед цього світу, ми живемо серед людей, і які знають Бога, і які, на жаль, не знають Бога. Павло каже, нам би треба було вийти з цього світу, інакше нам приходиться бути разом з ними. І ось на столі розкладена їжа, поставлене пару пляшок, горілки, вина, і тебе запрошую як члена колективу до столу. І ти стоїш, і ти вже наперед думаєш, як зараз тобі треба буде поступити. Ти думаєш, і я знаю, я попадав в такі ситуації, коли Господь мене навчив, що не можна їсти здохлятину, здохле м'ясо. І коли я чітко бачив, що, наприклад, оця риба, яка з головою, вона явно є здохла, і я знаю, що її не можна їсти, і її положили на бутерброд, і мені запропонували їсти, і я відказався, чи там було м'ясо з кров'ю, а я знаю, що не можна їсти. І мені пропонували слідуючу пропозицію. То нема питань, ми знімемо це м'ясо з хліба, і ти їж смачного. І зняли м'ясо, яке з кров'ю, зняли здохле м'ясо, і тобі пропонують їсти. І ти вже думаєш, ну що я зараз буду, скажуть про мене, що я взагалі непонятно хто. І ти десь боїшся, що про тебе скажуть, і ти починаєш помаленьку згоджуватися. Тому що дуже тяжко в таких ситуаціях сказати ні. Ти попав на весілля до своїх родичів, жениться твій рідний син, який, на жаль, невіруючий, жениться твій рідний брат, який невіруючий. На весілля не піти, напевно, і не потрібно не піти, коли близька родина все-таки жениться. І ось ти попадаєш в таке оточення, в яке ти дуже часто не знаєш, як поступати. І є десь такі ситуації, коли ти твердо розумієш, коли Дух Святий говорить до твоєї совісті, що так тобі поступити не можна. Но в тебе є вибір. Що скаже зараз все оточення, яке сидить біля тебе, або що скаже Бог. Ти попав на похорон до близької рідні, і тобі так попав на похорон, і багато стоїть чоловіків, но іменно тобі дають хреста, щоб ти стояв по самому центрі, самого спереді і ніс його.
Тебе випробовують, що ти зробиш, як ти скажеш. І я не проти Христа, Господь розп'ятий на хресті. Ну, але є деякі обрядова частина, якої Господь не заповідав робити, і ти попадаєш в таку ситуацію, коли тебе Господь випробовує, як ти будеш поступити. З однієї сторони твоя родина, яку би ти не хотів образити і розірвати контакт свій з ними, з другої сторони воля Божа, яку би ти не хотів порушити, і ти попадаєш в складні ситуації. І Бог дає тобі розуміти, бо ти звертаєшся в думці до Господа і кажеш: Господи, як мені правильно поступити в цій ситуації? І Дух Святий дає тобі пораду. Но її деколи дуже тяжко на практиці виконати, тому що треба сказати «ні», а в людини нема твердості духа, щоби сказати це коротке слово «ні». Тому, дорогі мої брати і сестри, ми будемо зараз молитись до Господа, щоби дав нам Бог сили там, де треба сказати так, щоб ми казали так, а де треба сказати ні, щоб ми не боялися і мали силу сказати ні, що я є віруюча людина і я це робити не буду. Тому ми будемо зараз звертатись до Господа в молитві, тому що Він є той, хто дає силу сказати це коротке, але деколи таке тяжке слово «ні». У мене амінь, будемо молитися.